Замах на життя. Карел Чапек. Того вечора радник Томса розкошував. Сидів, надівши навушники, і, блаженно всміхаючись, слухав по радіо танці Дворжака. От де музика, вдоволено проказував він сам до себе. Аж раптом на дворі щось двічі ляснуло, і з вікна на голову радникові, забрящавши, посипалося скло. Треба зауважити, що пан Томса сидів у кімнаті на першому поверсі. Він повівся так, як, мабуть, повівся б кожен з нас. Хвилинку почекав, що буде далі, потім скинув навушники, трохи сердито подивився, що ж там сталося, і аж потім злякався, бо побачив, що вікно, біля якого він сидів, у двох місцях прострелене, а в дверях навпроти, відщепивши тріску, застрягла куля. Перший його порух був вибігти на вулицю й голіруч схопити того негідника, що стріляв за комір. Та коли людина вже не молода й солідна, вона, звичайно, стримує той перший порух і чинить за другим. Тому пан Томса кинувся до телефону й подзвонив у поліцію. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.